Усім привіт! На минулому уроці моя подруга робила чизкейк або піроженку. Сьогодні вже на дворі весна, але все рівно трошки прохолодно. Але через декілька тижнів вже можна буде їсти, як ви вже здогадались, морозиво. От сьогодні я вже буду потрошку готуватися до літа і до теплої весни. І буду сьогодні я робити морозиво. Ось, у мене є різних кольорів. Я використовувала різні кольори резиночок. Це морозиво можна використовувати як і брелочок, як просто фігурку, або просто носити з собою як талісманчик. Таке спогади про літо. І так, для цього нам знадобиться станок, крючок, резиночки. Так. Основний колір в мене буде рожевенький. Ось. Зараз я вам покажу. Ось це у нас буде основний колір, це будуть вершки, а це буде паличка. Так, беремо пару резинок. Із середнього ряду накидаємо або на перший стовпчик правого ряду, або на перший стовпчик лівого ряду, без різниці. Потім накидаємо також на середній і робимо так само. Потім беремо пару резиночок і накидаємо парами ось так чотири рази. Перший раз, другий раз, третій раз, четвертий. Там, де в мене на цьому морозиві біленькі, я хочу зробити жовтенькі, такі як смак лимону. Так, один раз, п'ять. Отже, в нас повинно бути п'ять пар резиночок, одна з яких повинна бути другого кольору. Так, робимо так само із наступного правого або лівого боку, якого ви там робили, який залишився. Так, раз, два, три, чотири і жовтенькі п'ять. Так само робимо і на середньому ряду. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, зараз ми будемо робити паличку. На червоному морожені я зробила прозору, а на синенькому непрозору. Ну, і зараз буду робити непрозору. Накидаємо пари резинок по центру три рази. Один, два, ой, два і три. Так, опускаємо трошки вниз. Потім там, де ми останній раз накинули резиночку коричневого кольору, беремо одну резинку і накручуємо в чотири оберти. Перший раз ми вже зробили, ми накинули. Так, перекручуємо другий раз вже, третій раз вже, так, і четвертий раз. Все. Так, залишилось нам тільки накинути резинки трикутниками, щоб наша фігурка не розпалася. Так. Опускаємо резиночки трошки понижче. Так. Накидаємо на другий стовпчик із середнього, правого і лівого ряду. Ось так. Дивіться, з лівого на правий, там без різниці. І на середній. Так само робимо з третіми стовпчиками, четвертими стовпчиками зараз. Секундочку, я трошки резиночки понижче опущу. Так. Так само робимо ось тут. Так. Ось. І дивіться, у нас ось тут залишилась така палу, ну, наша паличка і чотири резиночки, ну, пари з двох боків резинку. Якщо ми зараз не одягнемо трикутник, то воно розпадеться. Тому дивіться, накидаю на останні стовпчики лівого і правого ряду. Потім накидуємо ось так, щоб вийшов у нас трикутничок. Але увага! Нижню сторону трикутника ми, дивіться, що робимо. Так, беремо нижню сторону і закидуємо за стовпчик. І виходить у нас ось така конструкція. Так, везде, везде накинула. Так, поїхали. Віддвигаємо чотири резинки коричневого кольору, захватуємо пару, накидуємо на наступний стовпчик. Накидуємо пару, на наступний стовпчик, так.
Ой. Так. Тепер робимо, віддвигаємо жовтеньку резиночку. Ой. Щас я притримую трошки. Так, захватуємо пару, одягаємо на наступний стовпчик. Бачите, якщо воно трошки буде так розпущене і не дуже схоже, як на коричневих резиночках, то ви не хвилюйтесь, так повинно вийти. Так, віддвигаємо жовту одну резиночку, захватуємо пару і одягаємо на наступний стовпчик. Ось так. Так само робимо з середнім рядом, тут проблем не буде. Ось так. Так. Тепер ми робимо ось цей ряд. Віддвигаємо усі резинки, захвачуємо пару, одягаємо на наступний стовпчик. Віддвигаємо одну резиночку, захватуємо пару, одягаємо на наступний стовпчик. Віддвигаємо одну резиночку, захвачуємо пару, одягаємо на наступний стовпчик. Так робимо до самого кінця. Так. Тепер у нас, бачите, тут збоку є пара резиночок. Ми її також захватуємо і одягаємо на центральний стовпчик. Так само е, ми робимо із середнім рядом. Так. І на центральний ряд. Так. Тепер робимо з залишившимся рядом. Так. Зараз заходимо. Ось так. Віддвигаємо одну резиночку, захвачуємо пару, одягаємо на наступний стовпчик. Так, зараз хочемо і одягаємо на центр. Так, все ми сплели. Беремо одну резиночку рожевого кольору. Ось у нас основний, так би можна сказати, стовпчик. Як ви бачите, на ньому є дуже велика кількість резиночок. Тому засовуємо крючок, проводимо через всі ці резиночки і висовуємо з другого боку. На крючок одягаємо резиночку і проводимо через оці всі резиночки. Увага, не захватіть нічого лишнього. Так. І робимо петельку. Ось так, зараз затягуємо як можливо. Ось так. Все, тепер знімаємо. Так.
Так. Зараз вже. Так. Знімаємо. Обережно знімайте все з стовпчиків, щоб нічого там не порвалося. Так. Так. Так, ой, тут захватила. Знімаємо. Ось тут знімаємо. Ні. Центральний ряд. Все. Ми все зробили. Зараз я розправлю наше морожене або лід, або ескімо. Так. Зараз я виправлю тут все. Ось так. Ми зробили легко і дуже швидко морожене. Тому чекаємо літа, насолоджуємося і до наступного уроку. До побачення!